Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Завтра вранці митрополит Православної церкви України Епіфаній проведе першу різдвяну службу Православної церкви України у Києво-Печерській лаврі, в її Успенському соборі. Це, поза сумнівом, історична подія, яка стала наслідком отримання Православною церквою України Томосу від Вселенського патріарха, поверненням України до канонічної території Вселенського патріархату після того, як стало очевидно, що Україна ніколи не була і тепер вже не буде канонічною територією Російської православної церкви. Звичайно, події прискорюються. Якщо б Путін не напав на Україну, для багатьох наших співвітчизників було абсолютно однаково, хто там служить у лаврі. І серед цих співвітчизників могло бути чимало чиновників, які не усвідомлювали всю важливість автокефалії Православної церкви України і те, що із цією автокефалією пов'язано збереження української державності і цивілізації у майбутньому. Війна Росії проти України, звірства росіян на українській землі змінили світогляд багатьох, хто ще донедавна питав, какая разниця з приводу цивілізаційних питань виживання України. Як то кажуть, ракетні атаки, звірства і пограбунки змінюють світогляд набагато швидше, ніж будь-які історичні лекції і попереджання про велику війну, про справжні інтереси Росії і про роль російської церкви, які звучали від людей, що упродовж багатьох років знаходилися на маргінесі політичного і суспільного життя України або програвали президентські і парламентські вибори реваншистам після того, як повстання на недовгий час створювали можливості для того, щоб в Україні працювала державотворча, патріотична влада. Так що будемо вважати цю першу службу Православної церкви України у Києво-Печерській лаврі лише початком шляху, який дозволить Україні втриматися на політичній мапі світу і після перемоги над Росією. Не просто як суверенній державі, але як цивілізації із своєю мовою, із своєю історією, із своєю церквою і, звичайно, із гарантіями того, що нашу безпеку будуть забезпечувати сильні збройні сили. Саме ці принципи можуть взагалі дозволити українцям залишитися в себе вдома живими, а українській державі Зайняти своє місце серед цивілізованих націй світу. І саме це побажання демократична Україна із своєю армією, мовою, вірою і історією, Україна, якою керуватимуть професіонали і патріоти. Це і є те різдвяне чудо, яке має рано чи пізно відбутися на українській землі, усупереч навіть всьому тому нерозумінню реальності, яке ми спостерігали до початку цієї великої війни. Путін, втім, робить свій різдвяний подарунок українцям. Подарунок, який свідчить про те, що російський диктатор готовий продовжувати війну стільки, скільки це йому буде потрібно для того, щоб знищити ненависну державу. Сьогодні Головне управління розвідки Збройних сил України повідомило, що у Росії збираються мобілізувати 500 тисяч громадян для подальшої війни проти України. Це ще раз свідчить про те, що було і зрозуміло раніше. Володимир Путін не збирається зупинятися у цій війні, не збирається ні з ким домовлятися. Жодні поразки не примушують російського керманича задуматися про безпорадність цієї війни. Путін насолоджується війною, живе у війні, почуває себе краще, ніж колись у своєму житті. Вважає, що ця війна – це тріумф його президентства, його політичної біографії. І можна сказати так, тільки закінчення війни може стати крахом Володимира Путіна, тим більше, що це не буде переможне закінчення. А це не буде переможне закінчення. А от продовження війни обіцяє Путіну довге і впевнене перебування на чолі Російської Федерації. Так, принаймні, вважає він. Так вважає його злочинне оточення. Так вважає більшість громадян Російської Федерації, готових підтримувати Володимира Путіна його загарбницькій війні і йти до Збройних сил Російської Федерації, щоб завойовувати українську землю. Але у нас є різдвяні подарунки від наших західних союзників. Це повідомлення про нову і нову зброю. Причому тепер вже зброю наступальну. Так що питання навіть не у тому, яку кількість своїх співвітчизників Володимир Путін збирається використовувати в якості гарматного м'яса в цій несправедливій борні. Ні. Питання в тому, щоб українські збройні сили мали достатньо зброї для того, щоб з великої відстані знищувати живу силу і техніку ворога, щоб не дати можливості українським регіонам залишатися під владою російських окупантів, щоб не дати можливості російським окупантам надалі здійснювати контроль над українською землею, над Донбасом, Кримом, півднем України, щоб вигнати росіян з усіх усюд від Донецька, Луганська і Мелітополя і аж до Крима, до Севастополя, до Ялти, до Судака. В усіх цих і інших українських місцевостях мають піднятися українські прапори. Там має бриніти українська мова. Ну і у Криму, звичайно, також кримсько-татарська. Там має бути українська церква. Усе інше Це минуле, з яким потрібно прощатися, або ж знищувати це минуле за допомогою сучасної західної техніки, американської і французької, німецької і польської. Ми зараз чуємо від багатьох західних країн те, що вони готові допомагати Україні і усвідомлюють те, що президент Російської Федерації Володимир Путін не збирається припиняти війну, не збирається ні з ким домовлятися, не шукає ніяких посередників. А саме тому залишається тільки один єдиний вихід. Коли ти борешся з чортівнею, не треба думати, що ти можеш подивитися їй в очі і щось там таке побачити. Ні, це казки для маленьких діточок, які вірять у Діда Мороза, який також залишив нас цього року. Ні. Чортівню можна тільки перемогти або загинути самим. Однак цей різдвяний вечір, звичайно, не залишає у нас сумнівів, що загине саме чортівня. Так завжди було. Так було у казках і так було у історії. Саме тому українська держава виживе, а для російської держави почнуться важкі роки криз, поневірянь, шукання винних в тому, хто ж не дав можливості завоювати Україну і пограбувати її остаточно. І саме це робить наші святкові сподівання такими великими в цей важливий вечір. Ну і, звичайно, ще одне сподівання, що наступне різдвяне свято буде відбуватися вже за новоюліанським календарем у Православній церкві України і інших конфесій, які б мали свої релігійні центри в Москві, на українській землі скоро не буде. Це теж буде частиною різдвяного подарунку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Вітаю вас із святом, мира і перемоги вам!